Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел, з нами на прямому включенні. Вітаємо.
Вітаю вас, пане Есе, вітаю всіх ваших глядачів.
Дякуємо. Давайте розпочинати нашу розмову з от такої новини. Є С відхилив вимогу Росії про припинення вогню в обмін на зняття санкцій. Про це заявили вже Financial Times. Це вже можна вважати взагалі початком кінця перемир'я?
Ну, я думаю, що можна. Воно, в принципі, і прогнозувалось таким чином, що ці переговори ні до чого путнього не доведуть. Вони були приречені на провал від самого початку і відіграють роль тільки в інтересах Росії, яка затягує час, відтерміновує прийняття важливих рішень і грає на руку Дональду Трампу, а той відіграє і підігрує теперішньому новому своєму другу Путіну. Я думаю, що Європейський Союз тут не унікальний, він приречений був на прийняття такого рішення, як і, в принципі, прогнозуються всі подальші рішення у цьому контексті, пов'язані з цими переговорами.
Ще одна така заява. США не передбачили відповідальності за порушення режиму тиші у війні між Україною та Ер Еф. Про це заявив радник Офісу президента Подоляк. Що це означає для України, як це розуміти і взагалі як так могло статися, що є домовленість про перемир'я? Це перемир'я, скажімо так, наразі вибудовується просто по крихтах, і при всьому при цьому немає домовленості про е, те, що буде відбуватися з країнами, які порушують це перемир'я. А ми знаємо, що Росія, ну, скажімо так, щонайменше недостатньо серйозний гравець у цьому полі.
Ну, тут теж, мабуть, не дуже все це дивно. Воно було з самого початку так організовано сторонами, мається на увазі Сполучені Штати і Росія. От подивіться, якщо пригадати перший тур перемовин Сполучені Штати і Україна. Україна погодилась відразу на всі пропозиції американської сторони стосовно тридцятиденного перемир'я без додаткових умов і сказали ми, що нас все це влаштовує. Другий тур у Росії, з Росією перемовини ну, мав би мати на меті такі самі питання для того, щоб Росія паралельно відповіла дзеркально на ці самі пропозиції, що й Україна. Але американці задали Росії зовсім інші запитання, на які Росія почала відповідати з ухилом і в контексті своїх переваг висування всяких умов і додаткових пропозицій. Нічого немає дивного в тому, що і в цьому випадку Немає відповідальних, воно так і прогнозувалося. Ну, не можна було би уявити собі, що заздалегідь провалені перемовини і провал е, рішень з боку Росії буде мати якісь е, наслідки, чи юридичні, чи моральні, чи медійні навіть, е, висловлені з боку Сполучених Штатів. Зараз не ті обставини, не ті е, умови і відносини між Сполученими Штатами і Росією, я б навіть сказав, між адміністрацією Сполучених Штатів і Росією, для того, щоб висувати якісь претензії у випадку недотримання угод. Не буде ніяких засуджень.
Ну добре, а яким чином тоді, навіщо потрібні зараз ці домовленості, якщо Росія з одного боку не збирається з великою долею вирогідності їх дотримуватися, а з іншого боку немає навіть покарання за недотримання? Все ж таки має бути арбітр, який слідкує за тим, щоб відбувалося перемир'я. Це ж не перше перемир'я в світово, в світовій практиці, щонайменше. Чому так відбувається?
Пані Інесо, ну, у нас багато що вперше з, з другим пришестям Трампа до Білого дому. Е, я не впевнений, що від самого початку планувалася якась робота, якісь відносини, якісь домовленості, дотримання домовленостей за загально визнаними правилами. Сполучені Штати Америки, знов поправлюсь, адміністрація Сполучених Штатів Америки сьогоднішня діє так, щоб все перетворити на хаос і занурити в безпорядки. Починаючи від внутрішньої ситуації в Сполучених Штатах Америки, можемо поговорити про це, якщо захочете, і закінчуючи міжнародними відносинами на самому злободенному напрямку, зараз який оголосив Трамп своїм пріоритетом номер один від одного дня до тридцяти, потім вже невідомо до якого терміну, врегульовуючи війну між Росією і Україною. Не треба шукати логіки в діях сторін, якщо вони інспіруються Сполученими Штатами.
Давайте тоді продовжимо говорити про внутрішню, внутрішній стан саме в США, який так впливає на зовнішню політику США. Що там відбувається, яким чином це впливає і що нам з цим робити, постає питання. Принаймні, і знаєте, щонайменше не просто Україні що робити, так, а всьому світові що робити з цим.
Ну, це правильне останнє доповнення, тому що ну, ми як Україна і як держава, суб'єкт міжнародного права, мало що можемо зробити з зовнішньою політикою Сполучених Штатів, які діють у відповідності до провідної політики своєї адміністрації, яку обрав американський народ. Ми не будемо зараз говорити про те, що обрали не того і не за тими критеріями, які зараз ми бачимо, які демонструє адміністрація Трампа.
От. Але е, потрібно було би розібратися, чому саме так все відбувається в Сполучених Штатах Америки і е, хто і що обирав е, в якості президента Сполучених Штатів Америки. Тут можна було би зробити маленьку історичну відсилку до того, е, хто увійшов до фаворитів чи до головних діючих осіб адміністрації Трампа і як він взагалі прийшов до влади. От є аналітики незалежні, які живуть в Європі, в Сполучених Штатах і в Україні, які вважають, що Дональда Трампа обрала група з Кремнієвої долини з сімдесяти країн, сімдесяти компаній потужних, які туди входять до цієї Силіконової долини, виділилося двадцять. Із цих двадцяти виділилося ще менше, шість. Із цих шести е, корпорацій е, був сформований філософсько-оперативний пул, е, головним мозком і діячем якого є Пітер Тіль, вихідець так само, як і Маск з Німеччини, і Трамп, до речі, теж, який довго жив у Південній Африці, потім звідти приїхав до Сполучених Штатів, займався інвестиційною діяльністю, бізнесом будівельним, став мільярдером. І на якомусь етапі пул оцих корпорацій в Силіконовій долині почав вважати, що державні заходи регулювання їх бізнес-діяльності заважають їх бізнес-діяльності, що їх оподатковують несправедливо і в великих розмірах, що їх стримують розвиток, приймають рішення за них, регламентують їх діяльність занадто потужно. І чому? І тому е, такі регуляторні механізми е, внутрішньоамериканського діпстейту треба ліквідувати, тобто знищити. А знищити – це значить е, привести до влади таку партію, таку людину, яка за це візьметься завзято і це зробить. От. Був визначений невеликий пул головних реалізаторів цього наміру, який висунув на позицію віце-президента того, який зараз є віце-президентом. Обраний був Трамп, і ще ключові особи, яких вже тоді Трамп пізніше призначав до своїх виконавців. Але є таке враження, чи точніше навіть думка, що Трамп на посаді президента Сполучених Штатів далеко не остання і не довготривала фігура, що все-таки його замінить Джей Ді Венс, якого обрав той же Пітер Тіль, підібравши його після університету Сполучених Штатів.
Ну от, знаєте, пане Сергію, постає питання, невже Трамп дійсно був найкращою кандидатурою для того, щоб бути президентом обраним е, саме на цих виборах? І заяви е, пана Трампа продовжують, ну, скажімо так, бути довольно, доволі кричущими. Буквально сьогодні вже була заява про те, що Трамп вирішив, що Америці потрібна Гренландія, і вони будуть її, скажімо так, вмовляти і робити так, щоб вона була у складі Америки. Про що це взагалі каже? Наскільки це, ну, скажімо так, дестабілізує картину світу і чого очікувати? Тому що, звісно, ми ж опиралися на те, що в нас є держава, щонайменше одна, так, Америка, яка буде стояти на кордонах здорового глузду. Зараз її немає. Що тепер робити нам?
Ну, правильно ви кажете, немає у нас тепер впевненості в майбутньому, і е, світове співтовариство втратило такий стабільний острівець е, гарантованої стабільності демократії в світі, який був е, раніше Сполученими Штатами Америки. Зараз його нема, і це вписується досить гармонійно в той намір, який я вам вже озвучив стосовно знищення державного апарату, тобто держави Сполучених Штатів Америки. Він знищується, цей механізм, знищується держава, і е, нічого в цьому дивного і неприроднього немає. Майбутнє Сполучених Штатів нинішніми керівниками адміністрації США вбачається у вигляді діяльності потужної корпорації, яку очолює найманий, призначений, точніше, працівник, топ-менеджер, який не змінюється на своїй посаді внаслідок виборів, а призначається наново на безкінечний термін. Для світової спільноти така перспектива дуже невизначена і дуже сумна. Вихід з цього положення вбачається тільки в тому, що американський народ незабаром зрозуміє, кого він обрав, От. І на проміжних виборах у наступному році Трамп втратить, майже гарантовано втратить весь Конгрес, Палату представників і втратить, можливо, більшість у Сенаті, Верхній палаті. В тому випадку він втратить владу.
Будемо сподіватися, що це дійсно буде врегульоване питання в Америці, але поки що ми маємо свій клопіт, так? Ми маємо свої проблеми і вирішувати їх маємо тут і зараз. А поки що Європа відмовляється від ідеї миротворців в Україні, зосереджуючись на інших гарантіях безпеки. Про це повідомляє Reuters. От, знаєте, в інформпросторі доволі довго ходили розмови про те, що будуть миротворці, вони приїдуть, якимсь чином допоможуть українській армії, принаймні контролювати ситуацію тут на межі зіткнення. Так, тепер ось такі вже заяви. Ба більше, Європа е, говорить Росії про те, що вона не знизить тиск санкційний, але ми бачимо, що це не відіграється так на позиціях Росії. Росія продовжує робити свою справу, свою е, страшну е, справу в Україні в тому числі. Тож давайте поговоримо тепер про позицію Європи. Е, яким чином вона вбачає вирішення цієї проблеми в Україні, поки в Америці будуть вирішувати, чи залишати Трампа на позиції президента. Е, прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, давайте згадаємо, що таке Європа, в принципі, для головних геополітичних гравців світу. У нас є три центри. Як би не намагалася Росія зображати себе потужним геополітичним гравцем, вона до цих трьох центрів не належить. Три головні геополітичні гравці світу наразі – це Сполучені Штати, Китай і Європа. І саме ці три гравці визначають перебіг подій тактичного і стратегічного горизонту дій. Європа є партнером і майбутнім для України. Водночас вона є конкурентом і противником для Сполучених Штатів Америки, зараз поясню чому. От, а також є ринком та об'єктом для Китаю. Ну, конкурент і противник для США Європа з, просто через те, що вона дуже могутній ринок внутрішній для економіки європейських країн, а також для міжнародних партнерів навколо. І навіть Китай без Європи не хоче протистояти Сполученим Штатам Америки, своїм екзистенційним ворогам. Давайте пригадаємо, що
А до речі, пане Сергію, от ви згадали про Китай. Я хочу запитати ще про те, що розвідка України викрила схему постачання обладнання для російського В П К, і, здавалося б, хто б це міг бути? Звісно, це був Китай. Китай продовжує підсилювати Росію військовим шляхом, так, військово, військово підтримувати її. Навіщо це робить Китай? Яка стратегія? Тому що ми знаємо, що Китай думає стратегічно на декілька років вперед. Тож, що він бачить, які стратегії? Прошу, будь ласка, і це прокоментуйте.
ну, Китай завжди відігравав роль е, мудрого тигра, який сидить на березі і чекає, коли повз нього пропливуть трупи його ворогів. Е, в цьому контексті Європа для Китаю просто е, бажаний об'єкт для впливу, для реалізації своїх економічних насамперед намірів. І він чекає, коли Європа прокинеться достатньо сильно для того, щоб протистояти Сполученим Штатам Америки. Разом з Європою, який, який Китай зараз дуже активно пропонує себе замість Сполучених Штатів Америки, зокрема, він на рівні посла Китаю у Євросоюзі в Брюсселі з місяць назад заявив так дуже переконливо з трибуни, що дивіться, як можна миритися вам, європейцям, з таким хамським поводженням, ставленням з боку Сполучених Штатів Америки, неповагою до ключових людей, до президентів, до країн, на, на відміну від нас, китайців, ми ж дуже м'які, поблажливі і передбачені. Давайте ми будемо з вами працювати. Але ця улеслива риторика Китаю має певні обмеження. Так, дійсно, Китай зараз поставляє товари подвійного призначення, неформально, але майже вірогідно поставляє Росії елементи і системи озброєння, логістичне обладнання. Чому це відбувається? Ну, по-перше, це бізнес, а бізнес, як ми знаємо ще з часів класики, при наявності прибутку триста відсотків бізнесмен піде на все, навіть мати рідну продасть. І тут е, їх засуджувати е, ну, без, немає смислу, тому що це ринок, і е, проти ринку треба створювати умови, щоб ринок або не існував, або існував правильно. Зараз поки що Китай є вичікувальну позицію займає і очікує на розвиток ситуації у відносинах між Євросоюзом і Сполученими Штатами. І тут дуже ключову, я би сказав, позицію відіграє якраз Україна, тому що без Євро... без України Європа не може відбутися як повноцінний гравець на світовому континенті. Без України Європа однозначно програє протистояння Російській Федерації, просто по визначенню, тому що вони просто прийдуть і повбивають, кого достануть. От, але також Європа зараз відіграє важливу роль у протистоянні із Сполученими Штатами Америки, тому що там пустилися берега ці хлопці з адміністрації США і руйнують все, тому що їм здається, що це правильно, як комуністи. Весь мир насилля ми розрушимо. Але чи ми будемо будувати на цьому місці щось, викликає сумніви. Ось така поки основна позиція.
Е, поки одні європейці заявляють про те, що будуть підтримувати Україну, е, так чи інакше роблять вигляд, деякі дійсно підтримують, деякі підтримують більше на словах. Тим часом Польща та НАТО повинні готуватися до будь-якого сценарію переговорів США з Р Ф та Україною. Про це заявив Туск. Що означає готуватися до будь-якого сценарію? Польща вбачає себе втягнутою у конфлікт у якомусь проміжку часу в майбутньому?
І дуже в короткому, я би сказав, чому? Тому що ці країни, ну навіть ціла низка країн від Північної Європи, від Північної Норвегії, через країни Скандинавії, країни Балти, Балтії та через Польщу, Румунію до Чорного моря. Всі ці країни в зоні безпосереднього досягнення з боку Російської Федерації, і вони знають, що вони будуть учасниками збройного протистояння в якийсь час, дуже швидкий час. Чому? Тому що аналітики в тій же Польщі, яку ви згадали, вже зараз е, практикують е, первинну підготовку військову, там здійснюється е, створення запасів е, їжі, води на певні необхідні терміни, ведуться навчання з засобів стрільби з засобів особистої зброї, проводиться медична підготовка, тобто йде нормальна бойова робота з місцевим населенням, навіть не кажучи вже про розгортання і бойові тренування лінійних частин підрозділів. Польща знає, що Сполучені Штати Америки їй не допоможуть. Це та, точно це ж знає і будь-яка країна НАТО, європейського континенту, що п'ята стаття, про яку так всі говорять в рамках, в контексті взаємодопомоги в рамках НАТО, не спрацює. Немає жодної п'ятої статті, і ніхто її дотримуватися не буде.
Тобто, якщо почнеться війна в будь-якій точці Європи, правильно я розумію, що ця п'ята поправка не спрацює і кожна країна на місці України буде відбиватися сама собою, правильно?
Єдине, саме так, і саме тому зараз йдуть інтенсивні перемовини в Євросоюзі, в Європі взагалі, щодо створення нових воєнно-політичних альянсів. Зокрема, завтра, у четвер, відбудеться конференція так званих країн охочих, які створюють новий воєнно-політичний блок, у всякому випадку воєнний блок, коаліція бажаючих, так названа, для того, щоб надати, по-перше, допомогу Україні в її боротьбі, тому що це країна першого ешелону, і вона захищає всю Європу і дає можливість виграти час для того, щоб організувати свою безпеку, свій захист без участі США, починаючи від використання ядерного потенціалу Франції і Великої Британії, про що вже мова йде відверто, створення європейської армії, але тут велику роль грають терміни цього заходу, це потрібен час. От, і там мова йде на місяці і роки про цю європейську армію. От, але більш оперативним вважається досягнення безпеки європейських країн шляхом постачання зброї Україні, насамперед літаки. В Європі зараз у країнах континенту біля двох тисяч літаків є, які Європа здатна просто передати Україні для використання. Хай вони не дві тисячі, хай вони триста передадуть.
О,
І цього буде достатньо для того, щоб розігнати російські літаки і познищувати їхні засоби нападу на нас.
о, Пане Сергію, я хочу, я хочу ще вставити, щоб ви доповнили свою відповідь.
Перевод.
Сибі, Сибіга заявив, Москва буде займатися обманом, а не переговорами, допоки не відчути, не відчуватиме справжню силу. От чи про цю справжню силу ви говорите, і чи взагалі Європа може продемонструвати Росії реальну справжню силу, після якої Росія задумається, чи вона в принципі спроможна потягнути е, таку міць зі сторони Європи? Взагалі це можливо?
Гарне запитання до міністра закордонних справ, що він саме мав на увазі, про яку силу. Чому? Тому що Європа, ми кажемо, що вона прокинулася. Так, дійсно, її Джей Ді Венс налякав у Мюнхені, вона, вона прокинулася, перелякалася, але поки що такою і залишилася. Вона ще не готова до активної протидії нахабству Росії, яка дуже швидко знайшла спільну мову з такою ж нахабою Трампом в Сполучених Штатах, і вони тепер на двох розігрують безпеку в Європі для того, щоб царювати обоє. Вони обидва потенційні імператори, королі, царі, вони хочуть царювати. Один з пітерських підвалів витягнув цю е, ідею, що треба робити так в Росії і в Європі. А другий хлопець, якого реднеки американські обрали, е, реднеки – це люди з таких напівдепресивних регіонів Сполучених Штатів, сільських регіонів, де їм мало що потрібно, вони не дуже освічені, але їм подобається така міцна рука, отакий от хлопець, як Трамп, і вони його підтримують. Коли настане час для того, щоб Європа продемонструвала свою силу, це якраз питання до Сибіги. Якщо він його бачить, я був би вдячний за інформацію офіційну з Міністерства закордонних справ. Я думаю, що мова може йти про е, е, демонстрацію готовності і міці новоствореного об'єднання воєнно-політичного в Європі на якихось полігонах. От, можливо, на морських акваторіях е, із залученням військ насамперед Північної Європи, а можливо, і Середземного моря. Е, цей е, ефект буде більш впливовим і дієвим, якщо відбудеться справжнє розгортання американських, вибачайте, французьких сил ядерного стримування на території Німеччини, тієї ж, де дуже активну позицію займає зараз новий канцлер Фрідріх Мерц, який готовий йти на співробітництво з партнерами в Європі задля створення нових стимулів стримування Російської Федерації. Ну, я не виключаю, що настане пора, коли Росія разом з Сполученими Штатами Америки увійде в ко- в коаліцію, в кооперацію стосовно військового протистояння з Україною та її партнерами в Європі. Про це зараз ще ніхто не хоче говорити. Європа поки що боїться, як я вже сказав, не хоче дратувати цього ведмедя російсько-американського, але це неминуче.
Ви знаєте, пан Сергій, це навіть звучить зараз страшно і якимсь чином, що це відбудеться, навіть не віриться. Ми будемо сподіватися, що цей прогноз не справдиться. Ми вам дуже вдячні за те, що ви приєдналися до нас, поділилися своїми думками. Сергій Польовик, віце-президент аналітичного центру геополітичних досліджень Борисфен Інтел, був з нами на прямому включенні.